Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Діти, сьогодні музичне заняття присвячене Україні та її символіці. Ви вже багато знаєте про Україну. Скажіть, як можна ще сказати про Україну? Україна – рідний край, батьківщина, вітчизна. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їнна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Діти, а як у цьому вірші сказано про українську мову і чому? Сказано, що мова солов'їнна, співуча, гарна. Пригадаймо ще одну пташку, яка гарно співає. Діти, сподіваюсь, ви згадали цей твір. Це пісня «Жайворонка» з циклу «Пори року» Чайковського. В Україні також живуть жайворонки. Давайте разом дізнаємось ще більше про Україну. Україно, краю милий, краю золотавий, поля твої широкополі, пісні дзвінкоголосі. Діти, а чи можемо ми заспівати українську народну пісню?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Україна – самостійна незалежна держава. За площею Україна найбільша з-поміж країн Європи. Україна має свої державні символи – прапор, герб і гімн, які відображають її історію. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо. Герб – символ влади. Наш герб – тризуб. Це воля, слава, сила. Наш герб – тризуб. Недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Гімн – найголовніша пісня країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А тепер давайте разом затанцюємо український таночок. Наступного разу я вам розповім багато цікавого про нашу Україну. До побачення, діти!